Вчора було, вікна валялися на дворі і в хаті, вони навіть рама полопане. У мене тут теж є фото зняте. От в хаті там, оце тільки чого дві окні, три, оце ціленьке осталось. Криша повністю вся була оця побита. Криша. На клуні, дивіться теж, що робиться. Бачите, сарай.
Так.
Сарай.
Де ви були в момент, коли почались вибухи?
Спала.
Просто спали, ви не переміщувались в підвал, ні? Ну, як?
Бігали сюди на турбазу. Без п'яти чотири воно як гахнуло. От, то якраз у мене на стіні цього вісять, то упали, так і стали без п'яти чотири часи, подарував мені внук. То я як схватилася і по стеклі. У мене повністю вся хата в стеклі була. Вікна великі, бачите, які. А там в мене ще зал, а в залі чотири окні. Там. От.
Представтесь ім'я, ваше ім'я.
Угу. Галина Бовкун.
Розкажіть, будь ласка, безпосередньо, що трапилось тут у вас в школі?
Угу. Нічна атака 25 жовтня привела до того, що вибуховою хвилею в закладі було пошкоджено вікна, склопакети. Власне, потерпіли наші допоміжні структури, обвалилося покриття стелі в маленькій школі, там, де в нас займається група подовженого дня. Ми своїми силами що змогли зробили, прибрали скло, позакривали вікна, які могли закрити, закрили плівкою. Сьогодні у нас працює бригада на допомогу, яка надана міською радою, і вони укріпляють вирвані віконні рами, закривають плівкою ті вікна, які наскрізь посипалися. Ну, допомагають чим можемо, чим можуть, тому що це величезні об'єми, тому що високі приміщення, актова зала, спортивна зала, висотні роботи, люди допомагають. Одне з їх тут 11, всі постраждали.
11 штук от в такому вигляді, да?
Так.
Це осколки, да, чи ви не знаєте?
Ну і там вони вирвані. Прошу?
Це осколки, чи ви не знаєте таку інформацію? Це технічне, саме хвиля, да?
Ні, це вибухова хвиля. Так, це вибухова хвиля. Тому що ніяких осколків на території ніде ми не просікли, ні в приміщенні.
Ага.
А це сильна була, дуже сильна вибухова хвиля. Вона вирвала ж рами прямо живим з кріплень, які були дуже добре закріплені. Ви бачите, які там кріпіжі, вони такі, як потрібно. Ось, а воно його з них повиривало. Їх повидували ті рами всі, вони всі тут пострадали. Хоча це, ну, якісні такі склопакети.
Зараз канікули?
Зараз канікули. Пощастило, бо канікули.
Пощастило. Ну, і це було вночі, але скажіть, ну, школа зможе працювати от,
Я думаю, ми за сьогодні, за завтра все це подолаємо і почнемо працювати з понеділка, як належить.
як просто по звичайному графіку і так далі, да?
Так, звичайно, ми працюємо, у нас є укриття, ми працюємо в очному режимі. Все буде добре.
Як громадянин не дочекається, все.
Не дочекаються. Так, да.
От, як вас звуть?
Не, Таня.
Таня, Що трапилось? Це вночі було чи коли?
Вночі десь біля 4-ї ранку.
Розкажіть, як?
Дуже сполошилися, бо дуже забразкало, дуже-дуже сильно забразкало і вибух, почули вибух. І в квартирі двері дуже, з балкона двері сильно того, і як падало вікно, і ось це все нам було все відчутно. І дуже страшний був переляк, злякалися, бо ми думали, що це вже все, стіни падають. О. Ось оце так. Дуже-дуже переполошилися. Дуже-дуже. Було, повиходили документи, повиходили діти маленькі, дуже багато людей було тут на вулиці. Діти маленькі, плакали всі. Зразу побачили, ще ми поки одівалися, зразу там побачили, ну, як десь видно, чи збивали, чи що, не знаю. А потім вже, як ми були на вулиці, дуже велике зарево тут, в цю сторону. Дуже велике зарево і дуже сильний вибух теж був. О, спускалися трошки в підвал на вулиці, о, теж переживали, тут не стояли, бо тому що аби стекла налетіли, щоб нас не пошкодило. Далі пройдемте.
Угу.
Ось така квартира. Ось. Ось це боя цієї квартири. Отак, як видно, воно як падало, дуже сильно і вибух було чути. О, і видно, як оце падало. І ще видно, волною відкрило в хаті, ну, в квартирі відкрило балкон. О. Ось оце така у нас проблема. Доброго немає нічого, дуже страшний переляк. Так що.
Дякую.
І зразу в погріб.
І сразу в погріб, да? А будинок пошкоджений у вас?
Да, у нас ні єдиного вікна. Оце залишилось тільки одне пластикове, але з середини немає стекла. Двохпакетні, але остався один пакет.
Угу.
Другий пакет вискочив, вилетів, розбилось.
Угу.
Далі там все з тієї сторони, там взагалі жах. Можете пройти подивитись.
Піти подивитися. Ходімте, може.
Тут вже он ставимо.
Угу. Це скільки?
Мама помогла.
2 дні, да, вікон немає, чи один?
Ну, вчора рано вибило.
Вчора рано, це більше суток трошки, да?
Ну, 4 години, там без 2 хвилин було.
І ви за сьогодні все поставите чи ні?
Ні, в мене тільки оце одне, це мама купила то.
Ага.
Криша. Ну, тут оце вікно вибило, там це маленьке. Все вибило, да. Тут ми вчора повиносили, повибивали вже все.
Угу.
Оце все тут повилітало, це вже вчора прибирали ми.
Угу.
Тут теж вікно це вибило. В кухні трохи посилохало. Це теж вибило вікно. Все тут, в кімнаті.
Все те ж саме, да, бачу. Ого.
І тут, і вікно, це все було. Ну і це, що де я отут.
Вже мама виділила кошти на вікно. Оце все, воно та стіни, оце полопали, тут все штукатурка.